Вітаю! Давайте починати нашу практику. Сідайте зручно. Починайте крутити плечима назад. Відчувайте роботу кожного плеча окремо і потім два плеча разом. Розімніть лікті, покрутіть їх всередину. Тримайте плечі далі від вух. Назовні. Намагайтесь утримувати хребет прямим та витягуватись за головою. Зараз розтягніть руки в сторони. На видих закручуйте плечі всередину, долоні вгору. На вдих направляйте плечі назовні, лопатки вперед і погляд вгору. Видих. Вдих. Видих, рух вперед, направляйте боки живота назад, додатково опускайте голову. На вдих. Розширюйте грудну клітину. Зробіть ще декілька разів. І зараз декілька разів поштовхайте руки назад, як наче розрізаєте великим пальцем руки повітря позаду себе.
Вдих, затримуйте руки, видих, розслабте руки, опустіть і пересядьте на п'ятки. Ваджрасана. Поєднайте п'ятки разом, поєднайте пальцевий замок за спиною та на видих нахиляйтесь вперед, давайте лопаткам роз'їхатись від хребта. На вдих розпрямляйте замок назад і штовхайте лопатки вперед. Піймайте цю амплітуду, синхронізуйте із диханням і не спішіть. Коли ви робите вдих, давайте лопаткам дійсно розширитись від хребта, опуститися ліктям вниз, розслабитися шиї. Вдих, руки розпрямляються, трицепси втягуються, лопатки вперед і погляд трошки вище, ніж лінія очей. Наступний вдих, затримуйтесь прямими руками позаду себе. І зараз згинаємо та розгинаємо руки. Пробуйте утримувати висоту ліктів. Відпускайте плечі від вух до ліктів. Лопатки вперед, живіт вгору і назад. І ще декілька разів. Відчувайте роботу трицепса. Затримайте, розпряміть руки, вдих, розширте ребра грудей, видих, розслабте і опустіть руки. Поставте праву руку назовні від лівого коліна і помалюйте таку діагональ, піднімаючи руку вгору. Уявляйте, що голова – це 0 градусів, а лінія плеча – це 90 градусів. І вам треба піднімати руку десь на 45 градусів. Але кожен вдих піднімає руку і направляє лопатку всередину тіла. Пробуйте відчути саме роботу того, як втягується лопатка. Не просто рука вгору вниз, а дійсно лопатка рухається всередину, коли вдих. Видих просто розслабляється і віддаляється від хребта.
Поміняйте сторону. Обличчя залишається м'яким, розслабленим. І пам'ятайте про те, що виконання на іншу сторону – це інша поза. Спостерігайте амплітуду, відчувайте, як реагує ваша лопатка, як реагує плечовий суглоб, ключиця, шия. І продовжуйте в своєму приємному темпі. Завершуйте, розслабте ноги, проведіть ноги перед собою, схрестіть і поєднайте долоні разом перед грудьми. Два рази лікті назад, два рази прямі руки назад. Продовжуйте. Можете робити два вдихи, два видихи. Слідкуйте за тим, щоб голова не падала вперед кожен раз, коли рухаються руки назад, щоб не було цього ефекта курочки. І продовжуйте. Відчувайте саме роботу лопаток, ключиць, плечей, трапецій і пробуйте не залучати живіт, поперек, голову. Розслабте руки, опустіть на ноги і зараз вдих, піднімайте плечі високо до вух, видих, падають вниз. Видих прямо різкий, відпускає плечі, розслабляє. Останній раз. Поставте руки позаду себе і розверніть долоні назовні.
І з видихом згинайте лікті і направляйте лікті один до одного. На вдих штовхайте лопатки всередину, плечі вниз, розкривайте грудну клітину. І знову видих, нахиляйтесь назад, живіт всередину, голова вперед. Вдих, руки відштовхують вас від підлоги, і лопатки розширюють грудну клітину. Пробуйте спостерігати саме таку тенденцію. Не допомагайте собі животом або головою. Працюйте саме за рахунок рук, лопаток, плечей і дихання. Зараз поміняйте положення рук, розверніть долоні назад від себе. Підсядьте більше вперед, якщо відчуваєте, що у вас є ця амплітуда. Зробіть вдих і штовхніть лопатки знову всередину тіла. Плечі вниз. На видих просто розслабляйтесь. Вдих втягує лопатки, розширює ребра грудей і піднімає живіт до грудей. Видих, просто розслабляйтесь, не падайте вниз. Просто спустошуйте живіт і легені від повітря, і цього буде достатньо. Кожен вдих розширює, наповнює, розтягує. А видих розслабляє, спустошує і трошки дає вам пом'якшитися. Останній раз розслабтесь і знову поміняйте положення рук. Заверніть пальці всередину. Направте лікті назад, розкрутіть плечі назовні. І знову вдих, штовхайте лопатки всередину, підборіддя вгору. Видих, скругляйте спину і трошки давайте ліктям розійтися в сторону. Вдих. Лікті один до одного, лопатки всередину, боки грудної клітини піднімаються. Видих. Виконайте ще декілька разів, відчуваючи роботу свого тіла.
Після видиху на вдих піднімайтесь в позу перевернутого стола, підкрутіть таз, направте передню поверхню стегон до колін, коліна один до одного. І зараз сідайте сідницями до п'ят, лікті назад, вдих, знову лопатки всередину і вгору, поза стола. Видих, живіт вниз, сідниці до п'ят, голова до грудей. Вдих вгору. Видих, вдих, видих, вдих. Видих. І ще раз сідниці вниз, вдих, лопатки всередину, затримайтесь, відчуйте. І опускайтесь, розслабтесь. Лягайте на підлогу та покладіть руки під голову в замок. І зараз просто дозвольте своїм ліктям опускатися вниз до підлоги настільки, наскільки вони можуть опуститися. Просто розслабляйте їх. Відтягніть плечі від шиї, опустіть їх вниз. Лопатки широкі. Голова в зручному положенні, шия також. Наступний видих скоротіть м'язи живота, направте ребра живота до клубових кісток та лікті до стегон. Утримуйтесь, розслабляйте шию, розслабляйте голову, тримайте руками. Наступний видих підтягніть ліве коліно до грудей, вдих поставте. Видих праве, вдих поставте, видих ліве і підтягуйте лікті ще ближче. Праве, ліве, праве і ще ліве, видих, праве.
З правим коліном завершуйте. Покладіть довгу шию на підлогу, покладіть руки в сторони. Закрийте очі і зараз вдихайте більше в зону грудної клітини. Відчувайте, як розширюються ребра, заповнюється видих із живота. Декілька дихань залишайтесь в цьому спостереженні. Поступово виходьте із цієї позиції, сідайте зі схрещеними ногами, відчуйте своє тіло в просторі, сидячи, поєднайте долоні разом. Намасте, я вам вдячна за цю практику і до зустрічі в нових тренуваннях.